Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і мені здається, що сьогоднішню гру на голодний шлунок дивитись заборонено, тому що ця гра називається Night Doner, або Нічний донер, нічна шаурма, і ми тут будемо щось готувати. Тому, якщо ви дивитесь це відео голодними, то краще поїжте і потім уже дивіться, або можете паралельно їсти і дивитись це відео, бо мені здається, тут буде щось дуже сильно апетитне або щось дуже страшне. Мені, до речі, чогось така думка прийшла, що ця гра буде дуже схожою на якусь із минулих ігор, які я записував. Там, де ми готували хот-доги, бургери всілякі. Бо концепція, в принципі, та сама. Ми сидимо в якійсь будці, готуємо їжу і має відбуватись щось страшне. Тому давайте дивитись, що це за гра така. До речі, тут дуже символічно є тільки англійська і турецька мова. Пропозиція роботи прийшла дуже неочікувано – працювати нічним шаурмістом. Це звучить трошки дивно, але я дивився, але я шукав роботу, і це якраз те, чого я очікував. Власник сказав, що минулий працівник дуже якось дивно зник. Їм треба спішити, тому я забрав цю роботу. Я думав, що робота тут буде легкою після всього цього. Що може бути взагалі важким? Отримувати замовлення, готувати шаурму і зачиняти, коли треба. Але досі неочікуване зникнення минулого працівника змушує мене задуматись. Я думаю, що тут взагалі відбувається. Але схоже, що це буде дуже довга ніч. Перший день. Ой, а що воно? Трошки фрізе. Мені здається, що ця гра абсолютно така сама. Пиво, чіпси, сода. І ще щось. Холодильник, чіпси, пиво, сода і напої. Ну добре, давайте подивимось. Привіт, удачі! Я хочу донер і Кока-Колу. А як мені це готувати? Ага, нормальний донер і Кока-Кола. Тільки не кажіть, що я зараз кину ножик і він стромиться. Ні. О, ну хоч це вони не скопіювали. Добре. Нехай лежить. Так, книжка рецептів. Кава. Донер. Ага, нам треба помідори, всяка ця фігня. Ой, це капець важко. Шаурма, шаурма, лаваш, м'ясо, помідори, огірок. Десь я тут бачив лаваші. Ага, ось лаваш. Чик, положили. Капуста. Чик, помідор. Чик, сюди. Ніж з полу. Ага, тут все, в принципі, таке саме. Положив. Положив, чи не положив? Положив. Тепер м'ясо, де наше м'ясо? Мене кола, лаваш, помідор. А де м'ясо?
А, ось. Точно, точно, як я міг це забути? Поклали, що тут ще треба по рецепту? Наче все. Стоп, що? А, ось, завершить рецепт. Не поняв. А. Зрозумів. Все, ми завертаємо її швиденько. Ого. А помідор захавався? Нормально, що воно випало. Чекайте, я щось поки що нічого не зрозумів. Схоже, що я щось не те роблю. Що я не мав його викидувати. Можливо, треба кидати в них? О, звук був. Так. Я не зрозумів. Normal донер. Третій. Добре. Лаваш. Дивіться, лаваш є. Помідор є. Салат є. М'ясо є. Може, ще треба кетчупа, майонезу? Полью. Оп, сюди. Кетчуп. Це теж є. І скручуй. Як його скручувати? Скрути, будь ласка. Я тебе прошу. Як же ж все це важко. Ви б знали. О! Все, помідор зник. Ура! Бо минулими разами щось він просто залишався зверху і те все. Дякую, ось тобі здача. Решта. Це чиї гроші такі? Це турецькі якісь, напевно. Добре. Перша шаурма за 10 хвилин реального часу в нас є. Стоїмо далі. Двері риплять. Це мені не подобається. Дядько, бізнесмен, доброго вечора. Я можу використати кофе, що? Це буде довга ніч. Зараз буде тобі кава, дядьку. Чекай, оп.
А які? Ага. Це кава робиться. Беремо кришечку. Чик. Давай. Все, на тобі. Я сподіваюся, що твоя кава зігріє мене трохи. Так може, щоб ти не треба було грітися, не ходи під дощем? Його збили. <gasps> Його збили. Добре. Бува. Бургер Піз. Що це таке? Це конкуренти? Доброї ночі, чи я можу взяти 3 пива? У мене сварка з кимось там ззовні. Він зробив мене дуже злим. Все-таки, можливо, мені треба просто пиво. У-у. Ніфіга собі, 3 штуки. А ти не вмреш там. Ти ж за кермо хоч не сідай. Дякую тобі. Все, полетіли. Я тепер знаю, як працювати. Головне, щоб шаурму не заказували, тому що я не дуже розібрався, як її робити. Доброї ночі. Я трошки прийшла по сусідству вночі. Тут дуже мирно, чи не так? Уже всі сплять, але люди, як ти, ніколи не сплять, напевно. Можливо, тому що це час, коли справжнє обличчя світу виходить назовні. Все-таки я можу отримати, будь ласка, донер кебаб без майонезу і салату. Ага. Зараз буде. Без майонезу салату є помідор. Кетчуп. Хто ж таке взагалі без майонезу і салату? Добре ще салат, а от без майонезу як це їсти? Цього я вже не знаю. Все! Воно працює нормально, це я просто, напевно, тикав якось криво. О, шаурма. А от цього моменту я не зрозумів. Тут написано без капусти і без кетчупа. Так. Вже треба кетчуп останнім класти? А ну, без капусти і з кетчупом. Я казав без кетчупа, з кетчупом навпаки. Так, помідорчик, чик, порізали. Кетчуп. Відбій повітряної тривоги, ура. Крутим. Ну знаєш, на цей раз ти маєш її взяти і з'їсти.
Мене звільнять з роботи, тож я вже скільки, штук 5 просто так зробив. Я її впустив на підлогу. У мене кетчуп протіка. Трошки. Гу-гу-гу. Ну нічого страшного. Все одно не мій. Мені яка різниця. Крутим вже третю. Вам, панянко. Особисто. Це я кажу, щоб у вас совість прокинулася і ви трошки постраждали. Я не поняв. А чого вони не приймають її? Чуєте, а може треба мені ще додатково полити її? А, ось, кроваві потьоки. Осьо! Що твій предецесор зробив краще повернення? Яке повернення? Але за якихось причин він чомусь перестав тут працювати. Навіть незважаючи на те, що він так старався, щоб отримати цю роботу, але все-таки на добраніч. Та йди вже! Я те скільки? 5 лавашів потратив. Дивіться, до речі, прикол. Я не беру майонез, натискаю Е, і він сам літає. Це магія. Тихо, заспокойся. Оп, поставив. Все. З нього вийшли духи. Кетчуп тече. Що це за фігня? Так ось кетчуп уже. Привіт, чи я можу отримати 2 пачки чіпсів і 2 кока-коли? Я думаю, ні, не можеш. Раз. Два. Три. Тихо. Чотири. Де мої гроші? Дякую, чіпси, кока-кола, щоб дивитись фільм на цей раз. Це йде дуже круто, удачі тобі. Нан кетчупа попий. Капець, я б якби працював шаурмістом, я б таким злим був би. Ще мені здається, що в реальності люди, вони не такі прискіпливі, до того ж там немає якоїсь... Закінчити зміну. Немає якогось там листка капусти або міліграма кетчупа, а тут так же ж все відбувається. Привіт, бабусю, що ти? Привіт! Мені, будь ласка, стандартний донер і соду. Я зможу це з'їсти. А я не питав. Ну добре, якщо зможете це з'їсти, то я вам приготую подвійний. За ваш рахунок, звісно ж. Не буду ж я сам доплачувати, щоб ви наїлись. А от ви доплатите, щоб ви наїлись. А мені все одно, в принципі, буде. Я, напевно, зрозумів, майонез і кетчуп.
Треба додатково лить. Це типу. Помідор, ні! З'їж помідор! Воно, напевно, не входить, типу, в самий оцей донер, а, типу, додатково поливати. А, не підходить. Чомусь у цій грі якісь проблеми із розпізнаванням помідорів. Помідор положив. Листя салату положив. М'ясо положив. Скручуй. О, все, нормально. Поки візьмемо соду. Стоп, соду чи колу, я забув. Напевно, соду. А ну, бабусю, що вам там? А, з кетчупом і майонезом. Майонез. Точно. Так, майонезу налив. Кетчупу. Ой-ой-ой, як це виглядає? Та ви що? Тримай, бабусю. Ти не міг бути взагалі повільнішим. Я довго готував чи що? Я не поняв. Зайдіть самі спробуйте, тут помідори в шаурму не залазять. Ви що на мене щось там гоните? Що тут скрипить? А, це машини проїжджають. Я думаю, хто там лазив в мене? Знову ти? Привіт, я просто хочу пива. Дай мені 1234 пива. Що, дурна? 1224? Що? Все, яке є, віддать тобі? А інші люди? А, 4 штуки. Нема червоного, все-таки. Дай мені червоне наступного разу. Удачі. А, 4 штук вистачило. Отож, нарозказувала. Там 1300 мільйонів, 24. А сама 4 штуки взяла, та й досить. Не підходьте, я озброєний. Я буду зараз різати м'ясо і під'їдати. О! А це було неочікувано. Ей, привіт, я хочу гіро. Вчора декілька кварталів звідси. Що? Я стрельнув у чоловіка із пивною пляшкою, вони вбили його. Ти чув про це? Або, типу, я бачив чоловіка з пивною пляшкою, вони його вбили. Ти чув про це? Опа. До речі, знаєте, що таке гіро? Гіро — це у турків і у греків є такі спори, типу, чия ця страва, тому що гіро і шаурма — це, по суті, одне й те саме. І вони сперечаються, хто його ж придумав. Турки кажуть, що шаурма — це їхня, греки кажуть, що гіро — це їхня, а воно одне й те саме. Просто перейменоване по-різному. Тепер я не можу завернути.
Все, завертаю. Дядьку, щас у тебе все буде. Ножик лежить, якщо що, бери, захищайся. Тільки не від мене. Кетчуп полили. Майонез полили. Тримай! А, кола ще. Точно. Точно, ти казав хіба про колу? Мені дуже некомфортно бути тут вночі, але все-таки дякую тобі. Ну, добре. Я зрозумів. Знаєте, мені також тут щось стало некомфортно. Що це таке взагалі? Це сміття, напевно. Де відвідувачі? Мені страшно. Знову ти. Доброго вечора, я можу використати кофі, каву? А хтось так каже, чи можу я використати каву? Напевно, можеш використати. Використовуй, як тобі хочеться, хоч пий, хоч... Не знаю, квіти неї поливай. Такі вони цікаві. Закрились? Закрились. Тримай. І колу. Звідки у них беруться ці додаткові замовлення? Вона ж не казала про колу нічого. Дякую, ось тобі решта. Сюди. Ух, неприємно тут. Я буду сидіти з ножиком в кутку. І мене тут ніхто не дістане, але ножик щось в мою сторону направився. Люди. Бабуся, знову ти. Диви, як я ножик кручу. Доброї ночі, чи я можу отримати каву? Мені здається, що цю бабушку зараз хтось кудись утягне. Але мені все одно в мене є ножик. Головне, щоб мене не утягнули. Що? Я чула дивні новини по радіо цього ранку. Десь в цьому місці відбувається... А, записані якісь дивні звуки. Люди не знають, що це таке, але всі налякані. Я починаю аж труситись, коли думаю про це. Але все-таки, удачі тобі, я не буду тебе затримувати. Щас зіб'ю тебе, бабусю! Ну, може, трошки ногу переїхали. Ага, ножика я краще приберу подалі від вікна. Тут стану. Поріжу зараз усе, що можна. І помідори всі! На зло своєму роботодавцю. І ножика викину. День 3. Я вже, до речі, дуже непогано працюю. Опа, новенький. Привіт. Стандартний донер і 3 пива. Ого.
Ніфіга собі в тебе замовлення. Так, лист. Помідор. Я, напевно, зрозумів, чому помідор тут іноді не зараховується. Тому що без нього можна зробити шаурму, а він, типу, не торкається самого лаваша. І гра думає, що на лаваші помідора нема, і тому робиться без помідора. Щось так думаю. Все, хай крутиться. Ще й три пива. Ого ти, офігевший. На. І ще ось бери. На. Все буде зроблено, тільки б платив би. Майонеза. Кетчуп. Все готово. Тільки кетчуп з руки витягну. На. Сьогодні реально довгий день. Деякі речі стають важчими. Ох, добре, я сподіваюся, що я зможу відпочити з цими пивами. Ну йди вже. Він вже пішов. Це йому так у спину кажу. Та йди вже, ти страшний, я не хочу з тобою мати справи. А я поки сяду десь в куточку. Це... А, ні, вона вже приходила. Я хочу собі каву, двоє чіпсів і декілька пив. Капець у вас запроси. Так. Пиво. А чого пляшка від пива схожа на пляшку від шампанського? Пиво, пиво, чипси. Тримай. І ще тримай. Тепер кришечка тут. Кава тут. Дякую тобі. Дякую вам за гроші. І що з першого разу прийняли замовлення. О! Що? Він що, дебіл? Так моїй будки нічого не буде, це його машина там пополам сплющиться. Привіт, удачі тобі. Я хочу шаурму і кока-колу. Це також нова людина якась. Я боюсь нових людей. А якщо вони маніяки. Так, положили. І це сюди. Оп, м'ясо. Оп, крутим. І що там ще колу? Поки крутиться, дістаємо колу. Все, я вже скоросний працівник. Ще пива ти тримай. Це так, подарунок. За рахунок закладу.
Все. На. Normal донер? Не поняв. Normal донер? Що це значить? Це може без кетчупа і майонеза? Зараз перевіримо. А ну-ка. Оп, оп. Все. Ти тут мені не влаштовуй ніякі оці прикольчики. Мене і так вже в рабство заберуть на 5 місяців. О, дякую, ось тобі решта. Дякую. Так це ж не я ой, не вони повинні мені решту давати, це я їм повинен решту давати. Ну добре, якщо вони мені її дають, то я не проти. Знову ця бабуся. Чи можу я отримати дві соди? Сода, тримай раз. Тримай два. Воно на підлозі валялось, але мені все одно. Я тільки що бачила чоловіка, який лазить біля входу в цей магазинчик. Я аж трошки злякалась, удачі тобі. Що? Опа, то він? О, знову цей наш працівник. Привіт, можу я отримати донер і кетчуп без капусти, але із майонезом і кетчупом. Це ти там лазиш? Так, тихо, кетчуп протікає, але мені все одно. Це буде моя вечеря. Поїм кетчуп з підлоги. Що він там казав, я вже забув. Без бур'янів, але з кетчупом і майонезом. Так. Візьми вже. Кетчуп є, майонез є. Шаурму лови. Кава. Кава, кава. Фух. Щось я вже заморився працювати на цій роботі. Треба вже звільнятись. Коли там вже той маньяк прийде? Я вже хочу відпустку. Дякую. Подивись назад. Що? О. Опа. Заховатись.
У. А що тут має відбутись? До речі, дивіться, а чому мій мікрофон, воно так тихо? У! У! Не знаю. Не зрозумів. Заходь! Що, дурний? Ну, що ти тікаєш? Там начебто стоїть хтось. Музика стає гучнішою. Та давайте вийду вже. О! Що? Що це було? Мене затиснули просто в шаурмичній. Ага, гра починається з самого початку. Що? Це було тільки що. Все, от ми вже й закінчили гру. Трошки вона була якась незрозуміла. Нащо нам там було ховатись, якщо я тільки підійшов до дверей, він уже нас схопив. Я не знаю, може це просто, типу, як ефект, щоб трошки налякати, що у нас є вибір, а у нас його нема. Я, якщо чесно, не знаю. Ну, гра така фіговенька, я б їй поставив би, напевно, 3 з 10, тому що страшно не було. Хіба що в деяких моментах, коли скрімери якісь були, коли на нас машина їхала, там трошки, може, прикрикнув, а так, ні атмосфера, ні скрімери особливо страшними не були. І гра реально, наче один в один із якоюсь там минулою нашою грою, яку ми не так давно грали, про бургери якраз же ж. Мені здається, що хтось із них у когось копіював. Але та минула гра була страшніша, ніж ця. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання є в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!